Я дивлюсь такий.
Запис.
Есть.
Забула, ну нічого. Отже, записали. Є?
Так.
Да, є.
Так.
Далі, що у нас далі? О, далі ось така штука у нас. Ой, ай, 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 ай.
Ага.
<laughs> Не хотілося, щоб воно вискочило, воно вискочило.
Ага.
Не можна так.
Я нічого не бачила.
Отже, дроби, дивіться, їх 4 штуки. Оберіть собі на вибір один, який ви хочете записати самостійно в зошит. Не пишемо на дошці нічого. Запишіть один на вибір в зошит, а потім з дошкою звіримося.
Я буду перший.
Не обчислюйте його поки що, просто оберіть один і запишіть собі його в зошит, не на дошку.
А нельзя змінювати, типа, на це?
Я записав.
А на це буде окремо.
Ага.
Тут у нас від, пам'ятаєте? Від.
Все, записала.
Якщо у нас від, то у нас
Сначала ділимо, а потом множимо.
зверху множення, внизу ділення. Так? Від. Зверху множення, внизу ділення.
Я все.
Ви обираєте, записуєте, але не обчислюєте.
Який це номер?
Домовились?
А, ну ладно.
Все номер.
Так.
Блин.
А, ну, я первый пишу.
Номер.
Це який це номер? Який це номер?
Ну так пиши.
Номер 1 на сторінці 109.
Я сейчас решаю, я думаю, думаю.
Ти сюди дійшла, Ульян, самостійно чи ні?
Так, я це робила.
Дійшла, теж зробила, так?
Мені тоді не писати це?
Ні.
І пишеш 98 в конце?
Ти ж ти будеш дублювати його.
Я 98, да,
Можна я перший?
Зробила, дублювати, будеш нам допомагати.
решаю.
Так, є, обрали, записали? А тепер перевірте.
Ну, я чуть не розумію.
Перевірте свій запис. Відповідей тут не буде. Перевірте свій запис. Ой.
Так.
Держіть. Оп.
Ну да, такой, но только.
Ну, я все одно поки що щось не дуже зрозуміла. Звідки, типу,
Який ти написала? Який ти написала?
третій? Чи що там?
Третій. Третій. У нас зверху множення, знизу ділення.
А, все, я зрозуміла.
Щоб знайти 5 сімнадцятих від 51. Пам'ятаєш, у нас було, ми шукали, наприклад, 1 сімнадцяту, так? Якби ми шукали 1 сімнадцяту від 51, яку першу дію ми пробили? Ми пробили 51, ділили на 17. Ми б шукали одну частину. Коли ми знайдемо одну частину, ми множимо на 5. Можете собі поки робити такі підказочки, поки ви запам'ятаєте, що зверху множення, внизу ділення. Це тільки тоді, коли у нас є від. Тоді отак.
Да?
Тепер множення.
Один записать, да?
Одне записати звідси. Перевірить те, що ти зробив. Ульяна видала вам відповіді вже.
Ну да.
Угу. Ну, хто хитренько й встиг, той встиг. Наступне. Ой, та що ж ти будеш робити? Треба прибирати їх, щоб їх не було. Так, тут у нас іде вже С. Оце дорівнює, ми заміняємо словом С.
Це множення.
Відповідно, ділення, множення помінялось. Оберіть один, запишіть собі. Ульян, не пиши поки, Ульян, не пиши поки, не пиши. Не пиши. Воно вискакувало, вони бачили. Не пригадаю. Якщо у нас змінюється отут на С, змінюється порядок. Як ви будете робити? Чи ви помножите, потім поділите, чи поділите, потім помножите? Тут немає значення.
А ми будемо задачу 4 писати?
Ні, четверта усно, там написано розв'язи задачу.
Можна відійти?
Можна.
Ні, на 109 сторінці.
Ну, 109, четверте, там написано розв'яжи задачу усно.
А, усно.
Ні, ми писати не будемо. І третю не будемо, просто розберемося, подивимося, як вони пишуться. Отже, це
А можна типу, записати не 95 поділити на 12 помножити на 5, а навпаки, типу, 95 поділити на 5 і помножити на 2, на 19.
можна, можна, можна. Тут писати можна в будь-якому порядку. Чи ти звідси почнеш писати, чи ти звідси почнеш писати. Ви перевіряли, ви з Ульяною
Воно множення так работає, да?
А потрібно було записати один?
робили два вирази, але ви міняли їх місцями. У вас відповідь однакова вийшла отут. Але обов'язково ти повинна, якщо ти йдеш знизу, заходиш з цієї сторони, то ти 95 множиш на 19, а потім ділиш на 5. Якщо йдеш з цієї сторони, то ти ділиш на 5, а потім множиш на 19.
Все, можна казати відповідь в першому?
Зрозуміло.
Зараз вони появляться, і тоді ми з вами...
Це у мене потрібно було записати один? Я просто один записав.
Один. Один. Але тут існує два варіанти запису. Так? Оце варіант іде через верх, а можна 95, і з верхньому так само 95 помножити на
О, в мене такий варіант.
У мене верхній.
19 і поділити на 5. І тут так само існує
Уберіть всі, хто точку поставив на перву.
90, 98. Да, тут багато крапок, і вони зараз перепутають усім.
98 можна помножити на 14, якщо я піду з іншого боку і поділю на 7.
Це У і Як ви ластиком пишете?
Я маркером пишу. То він ще...
Ластиком.
А у нас ластик. О!
Да? У вас ластик? А, у мене маркер уже.
Да, у нас тільки що ластик був. Тільки що ластик був.
Ось це слово «це», воно наскільки маленьке, але ось таке хитре, що може дати вам варіант зліва, справа. Ви можете і так, і так зайти.
І...
А тут надо их два или один?
Один.
Один.
Все.
Один, але їх тут два варіанти запису. Ви можете, хтось напише ось так, а хтось записав отак, але відповідь буде однакова.
Не, я верхний написал.
І тут так само, або так, або так.
Я теж.
Відповідь буде однакова. Підручник дає варіант ось такий. Спочатку ділення, а потім множення. Але існує альтернатива. Можна
Я так і зробив.
піти в обход, як говорять, да?
Я зробив так якраз.
Хто не шукає легких шляхів, то йде в обход. Можна прибирати?
А потом через огород іти по кущам.
Так.
<laughs> Так, а потім так, точно. Так, далі ми не пишемо. Далі не пишемо. Далі розбираємося. Отже, читаємо перше. Знайти, скільки метрів у 3 п'ятих кілометра.
У 3 п'ятих кілометрів.
Що означає, скільки метрів у 3 п'ятих кілометра?
Ксения, яка це сторінка?
Це сторінка 109, ось в куточку є, ми його не будемо писати. 3 п'ятих метра у 100, ой, 3, скільки метрів у 3 п'ятих кілометра? Тобто від, тут слово заховане від, 3 п'ятих від 1 кілометра. Що ми робимо в 1 кілометр?
Ділимо.
Перетворюємо у метри і верхнє множимо, нижнє ділимо, тому що ми шукаємо 3 п'ятих від 1 кілометра.
Можна я
Да, можна 2 десятих кілометра. Що будемо робити? Що будемо робити тут? Артем, що будемо робити?
Тут цей надо... Где? Тут?
Ось тут, да, ось тут, отут. Нема нічого, але треба тут щось зробити.
Ну, тут надо цей сначала
Кілометри перетворити в що?
это в метры.
В метри. Скільки в одному метрі кілометрів?
В одному километре 1000 метров.
1000 метрів. Відповідно, що ти будеш робити?
Буду я 1000 делить на 10.
Так. Так, є, ділимо на 10. І
І помножити на 2.
І множимо на 2. Є. В кінці що у нас отут появиться? Якщо це іменоване число, що у нас появиться?
Метри.
Метри появляться, метри. Ульяна вон вже дає нам запис. Ой, а тут є запис, буде з'являтися. Ой, хорошо. Ой, вибач, Ульяна, прибрало відповіді. Скільки кілограмів у 3,25 центнера? Звідки взялося 100? Що таке 100? Звідки взялося 100?
Перетворили.
Перетворили центнери, перетворили в кілограми. 100 поділили на 25 і отримали 3. У 24, закрито мені, 24 п'ятдесятих тони. Що треба зробити? Тони перетворити
На кілограми.
на кілограми. Тони перетворити на кілограм. В одній тоні скільки кілограм?
1000.
1000. Відповідно, 1000 ділять на 50
50 множить на 24.
і множать на 24. Є. Є. Далі. Далі також не пишемо, а розбираємося. Це третій номер. Нам треба його розібратися з ним. Тут просять записати, ми не будемо. За допомогою яких ми дізнаємо 3 восьмих числа b. Слово числа можна замінити від. Як це буде звучати? Озвучуйте, як це буде звучати? Як знайти? Що зробити? Де на Ілюша, Лера, Настя? В них хорошо виходило.
Я тут.
Угу. Що зробити?
Б помножити на... Ой, поділити на 8 і помножити на 3.
Да. Його можливо розв'язати?
Ні, тому що ми не знаємо, що це таке Б.
Ні. Правильно, неможливо розв'язати. Тут М n від 108. Лера, як оце записати? Його розв'язати?
Можна я третій розкажу?
Що робить?
108 ділимо на М,
N, N, нижнє, від ділимо на N,
Н множимо на М.
M, M. Так, є.
М.
Можливо розв'язати його, Лера?
Так.
Ні, неможливо, ми не знаємо, що це таке М і що таке N. Це як формула. Ми не знаємо, як нам дадуть якісь букви, тоді якісь числа ми зможемо. Тут К ділимо на 8, множимо на 5. Да, є. Далі. Далі ще гортаємо, також не пишемо, а розбираємо. Розбираємо. Тут складніше трошки, але можливо. 2 восьмих суми чисел. Сума чисел – це що? Це яка дія? Сума чисел – це яка дія?
І
Ой-ой-ой. Сума чисел.
множення,
Це отак.
це додавання,
Множення – це добуток, це додавання. Сума – це додавання. Значить, замість букви І повинно бути що? Плюс. Да?
це.
Отже, від, оце все від, 2 восьмих від суми чисел B плюс С. Як же отут записати? Оце буде в дужках. І що ми робимо далі? B плюс С. Що зробити? Поділити на скільки?
Поділити на 8 множимо на 2.
Помножити на 2. Можливо розв'язати його? Знову скажемо ні, бо ми не знаємо, що таке B і С.
Так.
Ага, це теж буде від, да. Але що таке різниця? Що отут?
Віднімання.
Віднімання. І знову воно буде в дужках. То як буде?
Зараз.
Озвуч його, воно зараз з'явиться, Сонь.
А відняти Б поділити на 9
На 9 множимо на 4.
І помножить на 4.
помножити на 4.
Поділити на 9 і помножить на 4. А ну, да. Так?
Так.
Це ми пропускаємо, пішли далі. Пішли далі. Ось у нас є задачка, ми її також не пишемо, ми розв'язуємо усно і потім йдемо на перерву.
Можна я прочитаю?
Так, давай.
У книжці 210 сторінок. Максим прочитав п'яту сьому книжки. Скільки сторінок прочитав хлопчик?
5 сьомих, не п'яту сьому. П'яту сьому година.
Ой.
Він прочитав 5 сьомих книжки. Скільки сторінок прочитав Максим? Так, Максим, правильно, да? Скільки було сторінок?
210.
210. Скільки він прочитав?
210 поділити на 7,
І
помножити на 5.
помножити на 5. Все, 210 ділять на 7 і множить на 5. Пишуть діями, але ось так краще, ось так.
Так.
Все зрозуміло? Скільки сторінок в книжці він прочитав? Скільки вийшло? Відповідь, скільки вийшло? Її не треба писати. Її треба подивитися, як вона розв'язана.
Відповідь: 150 сторінок прочитав хлопчик.
150 сторінок прочитав. Він прочитав 5 сьомих від.
Можна відійти.
Ми ділимо, можна, і далі множимо. І друга задача, яка дуже схожа на цю, на попередню. Читаємо її. Що він там зробив? Він прочитав, Максим прочитав 210 сторінок.
Максим прочитав 210 сторінок, що становить 5 сьомої усієї книжки.
Це становить сьомих.
Скільки сторінок у книжці?
Саме.
Так, тобто 210 – це 5 сьомих. Тобто тут трошки наоборот. Тут треба що? Оце поділити, а оце помножити.
Що зробити? Тому що 210 – це 5 сум.
210 поділити на 5 умножити на 7.
Так, 210 не хоче. 210 ділять на 5 і множать на 7. І отримують кількість сторінок в книжці. Побачили, як це?
То есть він прочитав почти всю.
Так, ну, ми не знаємо, почти, да, їх було 294, він прочитав 210. Йому залишилось зовсім,
Йому не хватило 84 сторінки.
зовсім трошки. Може, ти вже й складену задачу. Тобто те, що ми сьогодні хотіли, да, ще одну дію.
Чуть-чуть.
От ти вже її розв'язав, цю дію, ти вже змінив цю задачу. Я вам пропоную піти зараз на перерву, і потім ми з вами закінчуємо цей урок, закінчуємо із задачами. Домовились? Ми зупиняємо на
Так, добре.